Чи можна обійтись без церкви і бути з Богом напряму? У давнину були люди, з якими Бог уклав договір, завіт і говорив напряму. Це Ной, Авраам, Мойсей, такі люди виняток. Їх життя, цілі, досягнення підтверджують їх обрання, за ними стояв цілий народ. А всім, хто хотів бути з Богом напряму, нехтуючи Божими людьми, відкривався прямий шлях до пекла. Як ми можемо долучитись до Бога сьогодні? На таємній вечері Христос уклав договір з церквою через 12 апостолів. Хтось із нас був на таємній вечері під час укладання завіту? Жоден з нас. Тож приєднатися до договору з Богом ми можемо, тільки ставши церквою і продовживши справу Ісуса Христа і апостолів, проповідуючи Боже Слово. А рай – це місце, де Бог зустрічався з Адамом і Євою. Церква – це дім Божий, місце, де людина зустрічається з Богом, як Адам і Єва в раю. Тому сам Ісус через 70 років дає книгу Об'явлення, де говорить, що Він перебуває посеред церкви. Сам Христос через апостолів продовжує коригувати і пильнувати свою церкву. Він тримає служителів у своїй руці, і Господь прийде вдруге за своєю церквою. Церква – це стовп і підвалина правди. І відповідальність церкви – зберегти, ствердити і поширити Слово Боже до краю землі.